Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. Звати мене Саєнко Роман, я автоінструктор. Сьогодні буде, на мій погляд, дуже цікава тема, з якою я стикаюсь майже кожен день, і дуже багато за день теж таке буває. Про що мова? Мова про те, що учні вважають, що вони всім заважають. От заважають і все. Хтось десь посигналив, все сприймається на свій рахунок. Але не потрібно все сприймати на свій рахунок. Ну, 99% те, що не вам це сигналять. Можливо, хтось, кого побачив, знайомих сигналять. Можливо, це іншому автомобілю. Але учні, особливо новачки, дуже сприймають на свій рахунок. От заважаю і все. Хтось посигналив, і я так дуже часто такі фрази чую, що мені робити, що я зробив не так, що я зробила не так, кому я заважаю. Але насправді мало кому ви заважаєте. Якщо ви їдете, наприклад, і бачите попереду автомобіль, ну він, наприклад, повертає ліворуч чи праворуч, чи може за якийсь там затор за перехрестям, ви ж не будете сигналити, ви що, стоїте і чекаєте, поки людина проїде. Ідуть, там попереду автомобіль хоче повернути праворуч, але йдуть пішоходи, він їх пропускає. Ви не можете проїхати, ви ж не сигналите, ви теж чекаєте. І якщо ви так подумаєте, то ви теж можете, наприклад, повертати праворуч, а за вами є автомобілі. Чого ви думаєте, що ви комусь заважаєте? Чого ви поспішаєте, починаєте швидко вмикати першу передачу, швидко відпускати щеплення і за цього глохнете? То, так, це дуже буває часто. Я вам скажу, що в більшості випадків з розумінням ставляться інші автомобілісти до навчальних автомобілів. Ну, це якщо новачок за кермом, чи якщо у вас, наприклад, значок 70, якщо ви отримали вже водійське посвідчення і тільки починаєте свій шлях як самостійний водій чи водійка, от дуже сприймайте на свій рахунок. Ні, люди з повагою теж відносяться. На жаль, так, на жаль, є водії, які можуть подавати звукові сигнали, можуть моргати фарами. На жаль, є такі водії нечемні, які можуть, наприклад, відкрити вікно, щось там вам розповідати, питаються вас навчати. Але, ну, це буває не дуже часто. І не сприймайте все на свій рахунок. Тому що якщо це йде у вас іспит, і ви сприймаєте на свій рахунок, ви можете, знаєте, як поспішати. А якщо ви поспішаєте, ви робите купу помилок. Ви забули увімкнути показчик повороту, чи ви забули подивитися, наприклад, в дзеркало перелаштуванні, а там їде автомобіль. Чи ви можете швидко відпускати, наприклад, щеплення, машина глохне, машина заглохла раз, машина заглохла два. Ви починаєте на іспитах сипатись. Але щоб цього не було, старайтесь більш, от, знаєте, як твердо дивитися і міркувати, що це не вам. Дуже я учням часто кажу на заняттях, ну, наприклад, таку фразу, щоб заспокоїти. Я кажу таким чином, ви знаєте всіх, хто їздить за кермом? Ну, мені відповідають ні. І я кажу, я не знаю. Тому це не нам, це не наші знайомі. Хоча таке буває, що хтось посигналив, я кажу, це ваш знайомий? Ні, не мій. Я кажу, не мій. Їдемо далі, але не поспішаємо. Ну, це дуже важлива тема, і це дуже бентежить учнів. Ну, на жаль, так, от якось, знаєте, із-за цього ви поспішаєте. Запам'ятовуйте, якщо ви їдете і хтось вам посигналив, ну, якось бути більш твердою чи твердим, так? Не треба от відразу от поспішати, щось виробляти.
Тому, якщо ви за ким-то їдете, ви ж теж там цього не робите. Тому на свій рахунок не сприймайте цю інформацію.
От зараз ми дивимось на
Таку ситуацію. У нас з вами є.
Ми виїжджаємо і хочемо повернути ліворуч. Подивіться.
Попереду є затор, такі автомобілі. Але ж ми не сигналимо, щоб вони швидше закінчили свій маневр. Ми спокійно, спокійно дочекались, поки вони з'їдуть, і починаємо рухатись. Теж виїжджаючи, ми виїжджаємо на головну дорогу, і ми повинні з вами подивитися з різних сторон, щоб у вас була безпечна ситуація. Подивились там, хто із двора виїжджає, і ліворуч у нас є автомобіль. Але цей автомобіль у нас повертає, ми подивились з вами праворуч, переконали, що справа нікого нема, подивили ліворуч, подивились і спокійно поїхали. Все, після нас там був автомобіль, але ніхто нам не посигналив, всі з розумінням відносились до навчального автомобіля, але і всі відносяться одне до одного таким чином. Тому не сприймайте всі сигнали на свій рахунок. Також не сприймайте навіть ту інформацію, якщо ніхто ж нам не сигналив, не, наприклад, ближнім світлофар ніхто не моргав вам, теж не сприймайте це, що ви там стоїте і заважаєте всім. Ні, нікому ви не заважаєте. Всі чекають ситуацію, яка склалася наприклад, на дорозі. Ми когось пропускаємо і чекаємо інших водіїв, коли вони закінчать маневр. Наприклад, у нас зараз така ситуація, у нас червоне світло, але нам треба по маршруту повернути ліворуч. Отак, попереду є автомобіль, так, і позаду у нас теж є автомобіль. Ну, можемо в дзеркало подивитися, там щось таке от у нас є. Чи можу я подивитися, наприклад, в дзеркало заднього виду, дивіться вліво, да, є у нас там теж позаду автомобіль. І що відбувається? От, наприклад, буде автомобіль попереду рухатись, але ми не будемо, от якщо у нас іде іспит, ми не будемо виїжджати, тому що може бути затор, і тут такий у нас рух, то дуже багато зустрічки. Тому ми залишаємося, наприклад, ну, можемо трошечки під'їхати, зайняти таку позицію. От дивіться, бачите, у нас затор, а ми займаємо позицію біля перехрестя, і коли автомобіль вирушає, ми починаємо займати його місце. І от, бачите, ми простояли, ніхто позаду не подав звуковий сигнал, нічого такого не відбулось. Ми з вами спокійно їдемо, і ми не впевнені, наприклад, попереду їде теж автомобіль, і ми його пропускаємо. Ну так, дочекались, поки буде безпечно. І починаємо ми з вами поворот. Якщо ми з вами подивимось у дзеркало, подивіться, там позаду дуже багато автомобілів, які повертають за нами. І от, бачите, ніхто у нас не подав звукового сигналу, нічого такого не відбулось. Тому не сприймайте цю інформацію на свій рахунок. Якщо десь ви там почули, десь віддалено звуковий сигнал, це може бути ну зовсім не для вас. Але людина нервує за кермом, людина, ну, учень, так, учень нервує за кермом, дуже переживає і дуже часто сприймає все на свій рахунок, на свій, на свій, на свій.
Не сприймайте все на свій рахунок. Це вам буде тільки заважати. Якщо це буде на іспиті, це 100% заважає, тому що ще такий є тиск іспиту над вами, так? Такий от іспит, це іспит, життя закінчилось, чи життя тільки починається, дуже така нервова ситуація. Але якщо ви будете розумно до цього відноситись, якщо ви будете тримати себе в руках і сприймати, що інші водії теж в такій ситуації, вони теж когось пропускають, то все у вас буде добре. Бажаю вам скласти іспит з першого разу, приходьте на навчання, дивіться канал Академія Безпечного Водіння. Не подавайте звуковий сигнал, якщо це не потрібно, якщо там виникає, наприклад, небезпечна ситуація. Поважно відноситесь до інших учасників дорожнього руху, і вони будуть теж поважно до вас відноситись. Бажаю вдачі!